У Турці пройшли фінальні змагання серед школярів "Діти - олімпійська надія". У заході взяли участь 13 команд із усієї області. Школярі плавали, грали у футбол та провели легкоатлетичний турнір. За результатами першості буде сформовано обласну учнівську збірну. За перебігом змагань спостерігав Богдан Малецький.
До Покутського села приїхало понад 250 спортсменів зі всієї області. Вони стали переможцями зональних першостей у своїх районах. На відкриття до Турки завітав директор департаменту освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту Івано-Франківської обласної державної адміністрації Сергій Дерев'янко. Він впевнений, що серед цих юнаків та дівчат є майбутні чемпіони України, Європи, світу та Олімпійських ігор.
Сьогодні діти визначені пріоритетом у державі. Сьогодні заходи, які вживаються президентом, державою, уряду, спрямовані на те, щоб створити умови для виявлення обдарувань дітей у всіх видах. І таланти творчі, і таланти розумові, і таланти спортивні. Тому дитячому спорту придається така велика увага і через мережу розширення спортивних шкіл, спортивних майданчиків і через проведення саме таких змагань. Адже саме на таких змаганнях гартується характер, відшуковуються юні таланти. Я сьогодні не випадково казав дітям, що я бажаю, щоб вони зуміли, вже зробили крок, доказали собі, своїм товаришам, вчителям, батькам, що вони кращі, спритніші.
Підтримала його і виконуюча обов'язки начальника відділу освіти Коломийської районної державної адміністрації Марія Козловська. Вона зазначила, що приймати у себе такі змагання – велика честь, тим більше, що учні Коломийщини завжди були серед кращих в області, а дома і рідні стіни допомагають.
Це вперше в Коломийському районі на базі нашого стадіону, на базі нашої Турківської школи приймаються такі змагання такого рівня. І для нас це є дуже відрадно. І наші діти в цьому році вперше, вперше в історії мають перше місце у даному конкурсі.
Щодо самих змагань, то їх було вирішено провести у трьох місцях одночасно. Футболістки змагалися на полі стадіону в Турці. Там же в басейні пройшов турнір плавців. А от легкоатлети визначали кращих у Коломиї. Загалом результати такі. Коломийські школярі посіли третє місце у змаганнях з футболу серед дівчат, а у плаванні показали четвертий результат. З Турки Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».